Виконуємо номер тисяча двісті тридцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди всі натуральні значення n, для яких справджується подвійна нерівність. І перше завдання. N одинадцятих більше, ніж сорок п'ять одинадцятих, але менше, ніж чотири цілих сім одинадцятих. Завдання друге. N сьомих більше, ніж дев'ять цілих чотири сьомих, але менше, ніж десять цілих дві сьомих. Приступаємо до виконання. Запишемо нашу подвійну нерівність. N одинадцятих більше, ніж сорок п'ять одинадцятих, але менше, ніж чотири цілих сім одинадцятих. Представимо мішане число чотири цілих сім одинадцятих у вигляді неправильного дробу. Перепишемо n одинадцятих більше, ніж сорок п'ять одинадцятих. Знаменник залишаємо без змін, чисельник чотири множимо на одинадцять, додаємо сім. І переписали. чотири помножити на одинадцять – це буде сорок чотири, да додати сім – п'ятдесят один. Отже, тепер бачимо, що значення n, яке задовольняє нашу подвійну нерівність, буде сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять і п'ятдесят. Записали відповідь. сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять і п'ятдесят. Переходимо до другого завдання. Наша подвійна нерівність.
Представимо мішане число дев'ять цілих чотири сьомих та десять цілих дві сьомих у вигляді неправильного дробу. Для цього знаменник залишаємо без змін, чисельник дев'ять множимо на сім і додаємо чотири. Знаменник залишаємо без змін, чисельник десять множимо на сім і додаємо два. сім помножити на дев'ять буде шістдесят три, да плюс чотири – шістдесят сім. десять множимо на сім буде сімдесят, додаємо два – сімдесят два. Отже, значення n, яке задовольняє нашу подвійну нерівність, це шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят і сімдесят один. Записуємо відповідь. шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят і сімдесят один. Ми знайшли всі натуральні значення n, для яких справджується подвійна нерівність. Номер тисяча двісті тридцять виконано.